Дівчатка і хлопці, на таку осінню весняну погоду, коли дощ, вітер, я вам рекомендую спробувати наш анорак. Повірте, ви будете в захваті. Одягається він легко через голову. Ось так. І раз. Що маємо? Тканина верху тут мембрана 10 тисяч, тобто він не промокає, не продувається. Має ще вентиляцію, такі отвори. Можна ось так і ось так одягати. Зараз покажу. Ось так. Провітрювати, якщо ви, наприклад, зайшли в приміщення. І таке саме є з цієї сторони, але тут потайна застібка. Можна регулювати понизу кулісою, рукавчик на манжеті, дуже зручно. І сама модель, вона унісекс. Підійде як і хлопцям, так і дівчаткам. Що ще? Курточка така в чотирьох кольорах, така як на мені. Такий колір, такий колір. І ще рожевенька. Розовенька. Дуже класний капюшончик. Одягнули, зафіксували, і ви максимально захищені. Дійсно, ось таку погоду це просто знахідка. Довжина попочку прикриває. Розміри від S до 3 іксів, тільки майте на увазі, що куртка повномірна. На мені розмір XL, подивіться, як ще багато запасу. Тобто ви можете сюди одягнути і худі, якщо, наприклад, будете носити її взимку. Вона підійде і для зимових, так, для зимового відпочинку. Тому ось зараз, знаєте, треба брати. Тому чекаю вас в Директі.